Значить, я ввожу.
Логін буде всіх однаковий чи буде?
Ні, ні, логін теж унікальний, пароль унікальний.
Ну, а якщо, наприклад, дві ворогуючі фракції сидять, і, і тоді пароль можна побачити одне одного.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, від складності. Його можна кожного дня міняти. Подивіться, я війшов, Турко Віктор Ярославович.
А може і да, то і скажуть, і
Отут є така гарна штучка змінити пароль. Я не хочу одиничок.
Зрозуміло, зрозуміло, так.
Я хочу, щоб в мене сьогодні були зовсім інші цифри. Я її можу кожного засідання міняти. Ну, якщо я зараз введу новий пароль, то воно мене знов викине, запитаю знов, логінуйтеся.
Ну так можна збоку одійти собі і збоку собі ввести пароль, правильно?
Ну, знову логінуйтеся до е, порядку денного.
Не обов'язково за столом.
І ось, весь порядок денний активний. Ось він до кінця, всі питання в кінці. Ну, якщо я, допустимо, переглядаю якісь питання, то я можу повернутися до поточного питання, яке зараз в даний, ну, зараз нема поточного, нема активованого. Або до всього порядку денного. Будь-яке питання я розгортаю, дивлюся, коли його зареєстрували, хто його автор, назва, суть діла.
там все додатки, все відкривається.
Ну, все, що вони, все, що секретаріат готовий, ну, завантажити, все воно показує депутату.
В якому форматі? У вас в якому форматі?
Можу читати поправ... Так, от по такому тексту.
Doc, Excel, P D F?
Док, тільки док. Воно тягне в себе тільки док.
А якщо Excel, ми бюджет там додатки в Excel.
Е, нас вже то попросили доробити, наші програмісти допрацьовують як додатки. Поправки, от, от я відкрив поправку.
Бо є Excel, є P D F у нас формати, щоб воно можливо.
Ну, тобто, дороблюють до того, щоб інші формати тягнули. Просто це не передбачалося, тому що нам з самого початку воно взагалі просто як текст вантажилося. От бачите, поправки до того проекту і всі варіанти, що це. Повертаємося. Оце сам цей. І ось порядок денний. Ну, я зараз вам...
Ну, а тепер голосування.
Зараз я вам запишу.
Написано, ви проголосували там за, проти чи утримався.
Я не, я не встиг побачити, але зараз подивлюсь. У вас зв'язок, значить.
От є результати голосування. двадцять депутатів зареєстровано в системі.
двадцять проголосувало.
Всі проголосували. Я всім дякую. Тобто з голосуванням більш-менш освоїлись, так?
Депутат Славич, Конгрес українських націоналістів.
Дійсно, дві крапки.
Ну що, система ніби на перший погляд непогана. Буде, будемо бачити, як вже будемо працювати з нею.
Так, один б.
А тоді можна буде щось конкретніше сказати.
Дві крапки, п'ятдесят три, дві крапки, тридцять три.
А поки що, ну, враження ніби поки що непогані.
Порядок денний. Е, ви, ви, проект рішення. Є, всі побачили в себе?
нуль три.
Колеги, чи всі побачили проект рішення? Побачили, так? Є. Я пропоную зараз провести сигнальне голосування через голосування по цьому питанню. Тобто ми, я, ми зараз побачимо в системі, хто зареєструвався.
І, Миколаївич, вас переб'ю. Тобто зараз, е, щоб ви розуміли, ш- де б ви що б не переглядали, коли головуючий дасть е, розпорядження розпочати голосування, поверх всього, зверху у вас з'являться, от зараз побачите, їх з'являться три кнопки за вимкнення.
Е, зворотній відлік.
Натискаємо раз і забираємо руку, і воно має підтвердити, як проголосували.
Перед вами три кнопки є.
Ви проголосували за, і зверніть увагу, е, Олег Васильович, якщо ви в кутку сидите, ви тут позеленіли.
А по фракціях є?
Воно все зараз, ну, в результаті
Я зрозумів проголосувати, я просто ви казали голосувати, то що там буде утримати.
рішення не прийнято, відповідь проти дев'ятнадцять людей.
Значить, шановні колеги, у нас е, е, на даний момент є двадцять депутатів.
От
От дивіться, який у нас, хто як голосував. Ми побачимо відразу.
Я трошки.
Вон, справа, бачите, білий, не голосував.
Не голосував.
Е,
А ще раз. Ні.
ви, виведіть, будь ласка, результати голосування ще раз.
Що треба.
Добре, я вивожу в себе.
Будь ласка.
От, я, я вивів в себе, так?
Ну і паралельно виявилось на екран.
І на екран.
Якщо